Радий вас вітати на каналі про бджільництво ПасікаUA. Любого пасічника не здивуєш тим, що у всіх сім'ях в їх активний період в них можуть з'являтися маточники – ройові, свищеві і тихої зміни. Якщо з'являються такі маточники, то пасічнику приходиться приймати участь у виборі цих маточників. А ось як це правильно зробити, спробую висловити свою думку в цьому відео. Можливо, ця інформація буде корисною, особливо для бджоляря-початківця. Ройові маточники. Вони закладаються в ройову пору в травні, червні, липні. Кількість маточників може бути кілька десятків штук. Маточники в основному розташовуються в центральній частині гнізда, по периметру сота, з боків сота та в нижній частині сота. Ройові маточники вважаються кращими, з них виходять матки високої якості. Однак ройові маточники розташовуються в різних частинах сота, то й якість їх може бути різною. Якщо пасічник планує використовувати ройові маточники, то потрібно притримуватись простих правил. Кращий маточник розташовується посередині сота. Маточник повинен мати правильну форму, розташовуватись вертикально, довжина маточника повинна бути приблизно 20 мм. Маточники використовують зрілими, тобто у віці приблизно 14 днів. Свищеві маточники робочі бджоли строять при раптовій втраті матки, закладаючи їх на основі бджолиних комірок, зайнятих лічинками не більше 3 днів. Бджоли згризають стільники комірок на 1/3, відбудовуючи маточники. Їх може бути кілька десятків штук. На вигляд свищеві маточники відрізняються від ройових. Свищеві якби лежать на розплоді, і вони трохи коротші, так як використана частина комірки. При раптовій втраті матки в сім'ї бджіл починається стресова ситуація, при якій можлива помилка. Бджоли закладають декілька маточників на бджолиних лічинках старших 3 днів, навіть на окремих лічинках трутнів. Матка, закладена на лічинці старше 3 днів, буде дуже низької якості, практично напівматка і ще гірше. Така матка буде однією з перших і може знищити інші матки в маточниках. Свищеві маточники розташовуються в розплідній частині стільника, тобто там, де знаходиться розплід. Спробуємо вибрати найкращі свищеві маточники, які можна залишити для виводу маток. А кращий свищевий маточник буде той, який закладений на дводенних лічинках. А як знайти саме такі маточники, для прикладу використаю прості малюнки.
Припустимо, при раптовій втраті матки бджоли майже одночасно заклали кілька свищових маточників на бджолиних лічинках 1, 2, 3 і 4-денних. Зазвичай бджоли запечатують маточники на 9-й день після відкладання в мисочку яйця матки. Тобто розвиток лічинки матки триває трохи більше 5 днів. Через день після закладання бджолами маточника, маточник на 4-денній лічинці майже готовий до запечатання. І ще через день він буде з перших запечатаних. Як я вже говорив, що матка в такому маточнику буде дуже низької якості, і вона не може бути використана. На третій день після закладання маточника будуть запечатані маточники, закладені на трьохденних лічинках. На четвертий день будуть запечатані маточники на дводенних лічинках. І на п'ятий день будуть запечатані маточники, закладені на одноденних лічинках. Значить, найкращі маточники будуть в тих маточниках, які запечатані на четвертий та п'ятий день після закладання бджолами маточника. Якщо пасічник знає час закладання свищових маточників, то через 3 дні необхідно зірвати всі запечатані маточники і залишити незапечатані у необхідній кількості. Маточники, закладені на молодих лічинках, будуть якісні. Ну а якщо пасічник при огляді гнізда виявив свищеві маточники і всі вони вже запечатані, який маточник вибрати ж? Зазвичай матка відкладає яйця по спіралі, по черзі, з обох сторін сота. Значить, на зовнішній частині розплідної ділянки на боці були відкладені яйця останні. Ці маточники можна і залишити. Маточники тихої зміни. Це явище називається тихою зміною або самозміна матки, тому що все відбувається непомітно. Якщо матки не мічені, то й пасічник не знатиме, що в сім'ї відбулася тиха зміна матки. Тиха зміна матки відбувається, якщо бджолам необхідно замінити стару матку, чи травмовану або хвору, і сім'я не схильна роїтися. При тихій зміні бджоли закладають небагато маточників 2-3. Гадаю, що тиха зміна матки саме найприродніша та надійніша, адже стара матка знаходиться в гнізді доти, поки молода матка не почне відкладати яйця. Тобто в сім'ї деякий час працюють дві матки, навіть спостерігаючи, як молода матка ходила за старою маткою та повторювала її рухи. Якщо бджоляря влаштовує тиха зміна матки, в цей процес можна і не втручатися.